Всім привіт, це я Ніхто, і сьогодні я б хотів поговорити про ігри, як в принципі і в кожному відео на цьому каналі, але пропущу цей момент. І кожного року виходять ігри все кращі, новіші, некстгеновіші та з різними своїми особливостями. Но є ігри також, які зовсім відрізняються від інших, а тобто з особливою механікою. І сьогодні я вам розповім про ігри з унікальною механікою. Наперед скажу, кому сподобалось відео, то постав лайк та підпишись на канал, а я розпочинаю. Розпочну я з гри Quantum Break, яка має унікальну в своєму роді механіку управління часом, яка дозволяє гравцям зупиняти, сповільнювати або ж пришвидшувати час, а також створювати часові аномалії, які можуть вплинути на навколишнє середовище та ворогів у грі. Ну правда, не може зупинитись весь час, а тільки певну ділянку навколо себе. А так це дозволяє творчо підходити до бойових завдань та головоломок, а також гра досліджує подорожі в часі. The Stanley Parable – гра, в якій ми граємо за персонажа, який зветься Стенлі. Всю гру ми чуємо голос, який описує подію, яка з нами відбувається. Він каже, що зробив або повинен зробити Стенлі. Голос хоче, щоб ми робили все, про що він говорить, але якщо цього не робити, доктор звернеться прямо до вас, вимагаючи, щоб ви робили все, що він скаже. Кожна дія приводить до зміни гри, тому дуже часто ми починаємо з самого початку. Дуже цікава гра та захоплююча, з почуттям гумору. Гра-головоломка Superliminal, яка змушує дивитись на речі під іншим кутом, нестандартним кутом. І це прямо сказано, вам потрібно використовувати перспективу, щоб змінити розмір предметів, а це потрібно, щоб пройти гру. По сюжету ви у вісні, но щось йде не так, і ви відхиляєтесь від свого маршруту. Зміна перспективи як предметів, так і простору виглядає дуже незвичайно.
Your life will always be a struggle. Isn't that why you came here?
I do not care.
Наступна гра Shadow of Mordor, зроблена за мотивами книг Володар Перснів, має унікальну та привабливу механіку для своїх босів. Система створює динамічну енергію ворожих лідерів, які реагують на дії гравця і реагують за плином часу, забезпечуючи мінливий та завжди складний ігровий процес. Кожен з лідерів зі своїми слабкими та сильними сторонами та особливостями.
Коли гравець вступає в бій з босом або просто рядовим монстром, результат битви визначає, як цей персонаж розвивався в ієрархії. Якщо гравець переможе боса, він може набрати очки досвіду і пограбувати його, але підопічні боса можуть стати в рази сильнішими у відповідь. Якщо гравець зазнає поразки, бос може стати більш потужним і згадати минулу зустріч. Крім того, боси можуть володіти унікальними здібностями. Система також створює суперництво та союзи між босами, додаючи додатковий рівень складності у грі.
You will obey.
Now Ratbag is Talion's minion. He can be ordered to spy and feed back information, to spread terror.
Наступна позиція, хоча яка тут може бути позиція? Просто скажу Макс Пейн. Ох, ну Макс Пейн це щось з чимось, так як Макс Пейн має унікальну та інноваційну механіку для свого часу. Це управління часом. Ця здатність дозволяє гравцеві уповільнювати час та отримувати перевагу над своїми ворогами під час битви. Механіка управління часом Max Payne органічно інтегрована в ігровий процес, дозволяючи гравцям активувати її у будь-який момент під час бою. При активації час уповільнюється до повзучого, що дає гравцеві можливість ухилятись від вогню і знищувати ворогів з більшою точністю. Когось мені це нагадує, вам не здається? Дуалогія ігор Portal. Основна механіка гри полягає у використанні порталу, яка дозволяє гравцям створювати два взаємопов'язані портали і безперешкодно переміщатись між ними. Тепер не потрібно довго йти від одного місця в інше, просто відкривайте портал та переміщуєтесь в лічені секунди. Портал можна ставити тільки в певну білу поверхню. Також важливий момент в Portal – це закон фізики, а саме прискорене падіння, коли ви падаєте в портал. Портал-пушку ви використовуєте, щоб пройти безглузді пастки робота Агледуса. Ел ей Нуар. Гра в жанрі детективного трилера з інноваційною механікою на свій час, а саме використання технології лицевої анімації, яка дозволяє гравцям аналізувати вираз обличчя та мову тіла персонажів, щоб визначити, чи брешуть вони, чи кажуть правду. Для свого часу ця технологія є дуже інноваційною та інтерактивною. Це створює унікальний та захоплюючий ігровий досвід, оскільки гравці повинні уважно спостерігати та розкривати міміку персонажів, щоб викрити їх та закрити справу.
Дальше гра під назвою дванадцять хвилин. Це гра, яка зациклюється в часі. Кожні дванадцять хвилин ви починаєте проходити гру з самого початку, але ваш персонаж пам'ятає, що було раніше, в попередніх ваших спробах. Ні ви, ні він не знають, чому вас перезавантажують, і ваша задача це зрозуміти і пройти гру. Механіка зациклення часу у дванадцяти хвилинах створює відчуття напруження та невідкладності, оскільки гравці повинні використовувати свої знання з попередніх циклів для проходження гри та уникнення одних і тих ж самих помилок. Це додає грі елемент головоломки, оскільки гравці повинні використовувати метод спроб та помилок, щоб визначити найкращий спосіб для кожного циклу. Механіка гри також підкреслює важливість правильного вибору для гравця, оскільки кожна ідея та рішення, прийняте гравцем, може мати значний вплив на гру. Це створює відчуття активності та контролю для гравця, оскільки він може формувати кінцівку всієї гри. А далі доволі незвичайна гра, та взагалі з досить кумедним геймплеєм. І взагалі це дуже непроста гра, а точніше платформер. Персонаж на ім'я Діоген застряг у казані і повинен вибратись нагору, використовуючи лише кувалду. Ну а щоб нею управляти, ви повинні рухати мишкою. Механіка вимагає від гравця точних та обдуманих рухів. Кувалдою можна хапатись за різні уступи, можна підстрибувати з нею або ж просто розгойдуватись, щоб отримати імпульс та застрибнути в складнодоступне місце. На цьому і все. Суперхот. Це цікавий екшен із досить цікавим сюжетом. Тут кожна ваша дія оцінюватиметься певною кількістю секунд або хвилин, що може стати позбавленням від неприємностей або коштуватиме життя. Вам доведеться брати участь у масштабних битвах, де вас одночасно атакуватимуть відразу кілька ворожих загонів. Вам доведеться постійно пересуватись по локації, сподіваючись уникнути удару, втрачаючи при цьому дорогоцінний час. Залишаючись на одному місці, ви зберігаєте свій ліміт годинника, проте у цьому випадку вороги зможуть підібратись до вас значно швидше. Перед наступним кроком необхідно уважно оцінити обстановку і ретельно зважити наступний рух, щоб не втратити зайву кількість дорогоцінних секунд. І на цьому я буду помаленьку закінчувати відео. Дякую за перегляд, постав лайк та підпишись. До наступних відео.